Всім привіт! Сьогоднішнє тренування я хочу зробити для постави. Я вважаю це дуже важливим моментом робити подібні рутинні руханки або тренування для постави, тому що ми більшість часу знаходимося в незручному для нас положенні, і щоб все добре було з вашою поставою, положенням грудного і так далі, нам треба частіше якомога виконувати подібні рутини. Ми зараз почнемо з положення або такого, або ви можете вийти в розслаблену позу лотоса, тобто сильно не мостити ноги в незручне положення, або взагалі встати і працювати стоячи. Зараз у нас буде трошки приємного самомасажиксу, ми пробудемо нашу грудну клітку. Дивіться, як тут можна працювати. Тут можна працювати двома варіаціями. Або розтирати шкіру і м'яз кістками пальців під ключовидною кісткою на ключовидному м'язі, або працювати пальцями, якщо вам неприємні отакі от рухи. Оприділіть зараз для себе це або розтираючий рух під ключовидною кісткою від грудини до плеча, або ми масуємо себе десь по три кола такими приємними надавлюючими рухами, так само від грудини до плеча. Оприділилися, працюємо 30 секунд на сторону. Поки масуємо собі все це, ми дихаємо. Натискаємо, відчуваємо, що ми плотно тиснемо саме на м'язову тканину. На м'які тканини не потрапляємо. М'якими тканинами я називаю наші груди в даному випадку. І на кістки також не потрапляємо. Масуємо саме м'яз. Надавлення адекватне, більш приємне. Міняємо з вами зараз сторону, працюємо на другу. Такі ж самі рухи. Дихаємо і намагаємося в момент видиху особливо думати про те місце, яке ми відчуваємо по нажиттю, по надавленню. Завершуємо. Є. Зараз ми переміщуємося на м'яз, який в нас йде від вуха аж до кінця нашої шиї, скажімо так, до плеча. Цей м'яз називається ключовидно-сосковидний, нам треба його гарненько промасувати. Він не любить сильних надавлень, ми давимо більш приємно. І тут можна працювати як двома пальцями, так і всією долонькою, як вам зручно. Якщо ви повернетеся трошки вбік, ви одразу плотно відчуєте цей м'яз. Сильно не тисніть, наша задача його пробудити більш комфортно, приємно. Працюємо 30 секунд. Натискаємо, відчуваємо, що ми тиснемо на м'яз.
Легенько, спокійно і дихаємо. Якщо втомилася рука, можемо поміняти. Завершуємо і робимо зміну. Міняємо на другу сторону. За вухом аж до плеча. Вниз. Під плечем я маю на увазі відстань. Просто доводимо до самого кінця. Не те, що ми маємо відійти аж до плеча, а просто вниз на рівень нашої шиї з плечем. Можемо поміняти руку, якщо трошки втомлюється. Натискаємо приємно. Завершуємо. Є. Зараз нам треба вийти в положення, знову ж таки, або розслабленої пози лотоса, або в таке. Чому я кажу або-або? Бо більшості людям незручно сидіти тут, бо вони відчувають отут дискомфорт. Якщо ви це відчуваєте, не треба залишатися в цьому положенні, виходьте в розслаблену позу лотоса. Отак. Головне, тримайте, наскільки це можливо, рівну спину. Якщо для цього вам треба трошки відвести ноги вперед, робіть так, як вам зручно. Оприділяйтеся зі зручним положенням. Ставимо рол в вертикальне положення і виходимо в вільне положення нашої руки в тому плані, що ми не маємо її натягнути і попливти за нею. Одразу зафіксуйте собі важливий момент, що нижня частина корпуса, все, що знаходиться нижче пупка, не працює, все, що знаходиться вище пупка, працює. Ми з вами кладемо розслаблену руку на рол, обхватуємо повністю долонькою та пальцями і будемо робити з видихом розтяжіння за рахунок верхньої руки в області ребер. Показую. Робимо вдих, на три рахунки на видиху накриваємося. Раз, два, три. Витягуємося максимально в ребрах, відчуваємо видовження оцієї ділянки, згинаємо нижній лікоть і повертаємося назад за рахунок розкриття верхньої руки. Все, що знаходиться внизу, ще раз акцентую увагу, не працює. Інакше ви будете виходити тазом за пределы п'яток і працювати не тим, грубо кажучи, що нам треба. Працюємо. Вдих, видих. Раз, два, три. Дивимося під верхній лікоть. Повертаємося, вдих. Трошки різкіше, але плавно. На видиху. Раз, два, три. Розтягуємося в ребра. Вдих. На видиху. Раз, два, три. Вдих. На видиху. Раз, два, три. Вдих.
Раз, два, три. Вдих. Останній раз, два, три. Вернулися. Міняємо сторону. Так само на другу. Ставимо руку. Все таке саме положення, такі самі відчуття. Зараз просто перенесли все, що ми зробили на попередню сторону, на цю, на яку зараз будемо працювати. Вдих. Раз, два, три. Вдих. Плавненько. Раз, два, три. Вдих. Раз, два, три. Вдих. Раз, два, три. Вдих. Раз, два, три. Вдихаємо носом. Видихаємо так само носом, витягуємося за рахунок верхньої руки. Коліна не роз'єднуються. Останній. Вертаємося. Супер, є. Зараз я покажу наступну вправу спиною до вас, а потім я буду з вами працювати обличчям до вас. Спина рівна, положення ніг розслаблене. Ми можемо цю вправу виконувати як стоячи, так і сидячи. Хто буде виконувати стоячи, дивимося. В нас руки наверху. Ми їх витягуємо, але не піднімаємо плечей за руками. Плечі внизу, руки видовжені. Ми робимо вдих і на видиху десь на три рахунки намагаємося привести руку на лопатку, покласти її. Після цього підняти і змінити розположення руки, так само дотягнутися другою до лопатки і вернутися наверх. Важливо не опускати спеціально голову, а просто головою відтворювати зручний для себе рух, щоб пустити руку і при цьому не притягнути шию. Я буду цей рух виконувати в цьому положенні, в якому я була. Ми робимо вдих, плечі внизу, руки витягнуті, руки в більш вузькому положенні. На видиху я пливу до лопатки, відчуваю, що я доторкнулася, вертаюся наверх, роблю вдих і так само на видиху пливу до лопатки. Працюємо. Вдих. Раз, два, три. Наверх. Вдих. На видиху. Раз, два, три. Вдих. Якщо немає доторкання до лопатки, просто тягнемося. Вдих. Видих. Спина рівна. Ніяких прогинів в попереку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній вдих. Видих. Зараз опустіть руки, розгрузіть трошки. І зараз ми знову вернемося в це положення, але в статичне. Ми кладемо руку на лопатку. Зверху фіксуємо руку за ліктем на зоні трицепсу. Тягнемо руку вниз і тим самим ми видовжуємо нашу руку, щоб вона дотягнулася до лопатки. Фіксуємося тут на мій рахунок з 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо руку так само на другу. Натягнули, тримаємо за лікоть, давимо вниз, приємно, комфортно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, скидаємо напругу. Нам залишилося дві вправи. Одна з них буде з ролом. Тут є два варіанти роботи. Або ви працюєте з руками, відведеними на зовнішню частину долоні. Це, грубо кажучи, ми ставимо зону мізинцю. Руки друг на друга дивляться долоньками і трошки широка розстановка рук. Тобто не на максимальній широкій відстані на ролі, а трошки вужче. Ми з вами супроводжуємо рух ролом вперед, а самі малюємо хвильку маківкою вниз. Тобто нам треба зануритися вниз, пропливти головою вперед, витягнутися трошки за моментом того, як нас тягне рол до себе прямо, витягнутися знову хвилькою наверх і зробити таке відчуття через округлення спини, що ми максимально хочемо витягнутися лопатками до стелі. Хвилька, штовхнули рол на видиху, прийняли положення головою таке, яке нам зручне. Якщо ми залишимо так голову, нам не буде зручно, нам трошки треба припідняти лоба і лобом дивитися в рол. Супроводити рух вперед, розтягнутися в грудній клітині в лопатках, дати рух назад і знову витягнутися в округлений стан спини догори. Руки залишаються в кінці, кінчиками пальців на ролі. Якщо так незручно, покладіть руки просто долоньками вниз і тримайте з ефектом піддавлення рола в підлогу. Але краще буде, якщо ви займете оце положення. Там вже дивіться по комфорту. Працюємо 30 секунд. Видих вниз. Дали трошки руху, витягуємося наверх в лопатки. Видихаємо. Вдихаємо. Видихаємо. Вдихаємо. Видихаємо. Вдихаємо. Видихаємо. Вдихаємо. Видихаємо. І зараз буде останній видих. Вдих. Є. Супер. Розслабляємося. Показую останню на сьогодні вправу. Ми також будемо її виконувати за рахунок ролу. Рол буде в нас типу як допоміжна платформочка. Нам треба з'єднати трошки коліна, сісти сідницями на п'ятки, Продовжити рух, точніше продовжити витяжіння за рахунок рола. Ми його відводимо вперед, рухаємося за рахунок наших долоньок. Голову не кладемо на підлогу, а опускаємо лобом до підлоги. І в такому контрольованому, скажімо так, натяжінні ми залишаємося на ролі з піддавленим ефектом. Тобто ми трошки піддавлюємо руками в рол. Ми робимо десь на 3 рахунки підняття руки до відчуття лопатки. Раз, два, три. Після цього ми проводимо руку з відчуттям в лопатці півколом до стегна, кладемо руку на зону попереку, опускаємо лікоть вниз до приємного натяжіння в плечі в лопатці, піднімаємо до відчуття в лопатці лікоть, відводимо півколом і опускаємо плавно вниз. Так само на другу сторону, одразу чергуємо дві сторони. Раз, два, три наверх. Оцією рукою трошки піддавлюємо в рол. Супроводжуємо рух півколом, кладемо тильну частину долоні, опускаємо лікоть вниз до розтяжіння в лопатці в плечі, піднімаємо наверх до відчуття в лопатці, супроводжуємо півколом, затягнутим рухом опускаємо вниз. Тут фокус в лопатках, під лопатками і, звісно ж, будуть відчуватися трошки ребра, тому що ми рух робимо такий, як трошки за межами нашої амплітуди. Ми видовжуємо постійно рух рукою вбік, назад або вперед. Працюємо 30 секунд. Поїхали. Підняли наверх. На видиху супроводили півколом. Поклали на поперек. Витягнули вниз до відчуття в лопатці. Підняли вверх лікоть. Супроводили півколом. Поклали вниз. Наверх. Півколом. Вниз на видиху. Вдих наверх. Поклали. Через бік. Наверх. Наверх. Вниз. Наверх. Поклали. Легенько піднімаємося. Приводимо рол до себе. Зніміть напругу в лопатках, в плечах, якщо така є. На сьогодні все. Я дуже вам рекомендую виконувати подібні руханки, подібні рутини для постави, тому що це все, це база, це наш костяк, це наше положення підборіддя, нашої грудної клітки, наша жіноча грація. Тому я дуже сподіваюся, що вам подібні тренування будуть дуже сильно заходити. Всім дякую, що тренуєтеся зі мною. Гарного дня!